Всім привіт! Як ви зрозуміли з назви, мова піде про оцей вернір у FT 757. Yaesu FT 757, оцей вернір. Я його 2 роки назад вже знімав і все там помазав. Зараз, ну, нема такого ефекту. От крутиш його, він. От, оця штука, вона желізна, важка. Вона должна працювати як маховик. Раніше в мене був колись давно Kenwood TS 940 S. Там ручка, приємно було крутити її, вона така. А тут, ну, це не Японія.
Это некрасиво.
Тепер я хочу знову розібрати його, вернір цей, зняти ручку, все там прочистити, показати. Я вам покажу, яке воно було до цього. Ну, там 2 роки назад я його розбирав, який він був. Я теж його тільки купив, він ну, дуже важко було крутити. Оцей вернір. Люфт був. Ну, тут люфт і знову є. Це апарат новий, можна сказати, він мало поработавший, десь пролежавший, теж я його купив в такому стані. Але за багато років там смазка така, ну, ви побачите там на фотографіях, яке воно було. Зараз знову треба все знімати, 2 роки пройшло. Ну, може, я не тою смазкою помазав, я не знаю. Коли зніму, тоді побачу. Ну, от я вам хочу показати, як це все происходит.
Пацак, я тебя полюбил, я тебе расскажу.
По-перше, треба зняти оцю ручку. Це не так просто, як може показатися. Оцю ручку не питайтесь знімати оцю резинову, відклеювати резинову накладку. Там нема ніяких болтів. Ніяких болтів, які ну, фіксують цю ручку на осі валкодера. Просто тупо треба з усієї сили його тягнути сюди. І все. Другого варіанту немає. Ви не можете там отвертку туди підковернути або съёмник якийсь. Нема другого виходу, тільки тупо треба тягнути і все. Я його брав на коліна, зажимав ногами і тягнув з усієї сили цю ручку. <laughs> Тому що, ну, другого варіанту немає, і люди бояться, думають, може, там щось є якась контрагайка або болт, або що. Ну, я покажу, як це відбувається. Ну, давайте попробуємо поки що отак, без всяких. Гей! Опа!
Молодец!
В моєму случаї легко знялось. Перший раз це дуже було важко. Я боявся, не знав. От. Оця желізна штука, і вона важить, ну, я не знаю. Давайте зважимо для інтересу. От, почти 100 грам.
При таких розмірах це, ну, я ж говорив, що це должен бути маховик. Ось таке устройство тут. Оця ну, пружина і там ще фетр якийсь або поролон, там знизу болт і підтягує, прижимає і відпускає. Ну, воно зараз свободно, але крутиться з трудом. Йдемо далі. Щоб розібрати, нам треба відкинути, передня панель відкидається отак вперед. Треба розкрутити винти. Цей трансивер розбирається як книжка. От, верхня сюди, низ остається. Ну, от, якщо так його поставити, оце сюди, і нижня повертається. Значить, розбираємо далі. Далі знімаємо цей болт, відкручуємо. Знімаємо цю фторопластову штуку і там гайка. Це прикручений валкодер. Нам його треба викрутити на 11. На 11 гайка. Так. І далі там ще треба плату відкрутити. Треба викрутити два болта отут. І з другої сторони там ще є. Вон там аж. І щоб зняти оцю плату, далі буде. Тому що вона закриває доступ до валкодера. От плата відкручена. Вон там внизу наш валкодер. Отак. Я пам'ятаю, якось я його витаскував. Одною рукою я не витащу, зараз витащу, покажу. Ще треба зняти з валкодера оцю плату, де датчики. Ця плата, її не можна. Розйоми там, один розйом я зняв, а два, ну, треба відпаювати. От відкрутив цю плату із датчиками. Між ними бігає таке колесо з прорізями. Ну, далі побачите. Не так то легко це, там дуже тісно. Ну, от я зняв, не дуже легко його знімати. І от оці прорізи, про які я говорив.
Бачите? Там два віконечка з другої сторони. Так. Отакі. І отак воно працює в одну сторону і в другу. От про цю плату. Один роз'єм знімається, да, а ці припаяні два. Зараз розбираються оці чотири винта по кругу і акуратно винімається. Зараз будемо дивитись. Ну, нелегко, воно нелегко крутиться. Прямо наче як якийсь тормоз. Або як, наче похоже, що там смазка така є мікроліфтів така замедляюча. От у мене таке ощущення. Ну там просто, там нема подшипника, там подшипник скольження, не шариковий. Щоб шариковий, там в нормальних, в дорогих там трансиверах стоять шарикові подшипники, а тут з самого начала отак. І от як виглядає цей тормоз. Оцим винтом підкручується, вона піднімається і зажимає оцю штуку. О. Фторопластову, і починає тормозити. Але до нього не доходить, воно саме тормозить. Так, от я би открутив болти. Отак воно розбирається. Воно вперед не витягнеться, воно витягнеться назад. А щоб назад, треба зняти оцю стопорну шайбу. Зараз зніму і подивимося, що там, отут. Там должно бути щось нехороше. А так вроді і крутиться. Ви знаєте, щось інтересне происходит. Коли я зібрав його отак, я витягнув, він легко вращався. Коли зібрав вместе з оцими. О. А ну. А так він легко вращається. Ага, ось якась. Я казав, як вроді смазка, як мікроліфт. От де вона. Може, її почистить просто. Оце працює як тормоз. От тут і ця смазка. А чого вона тут є? Це я її, мабуть. Це ж фторопласт. Воно для того і предназначено, щоб ним не смазувати. От воно працює як тормоз, а це крутиться легко. Зараз розберусь, може, це почистить, помазати. Не должно так бути. От про що я. Бачите, він крутиться, він должен отак хоча б. Нічого ж йому не мішає. Тут не должно бути ніякої смазки.
Странно, що я тут помазав, или вона якось просочилась. Як вона просочилась? Ні. Я думаю, що це я помазав. Не робіть так. <laughs> Тут не должно бути смазки. Вона і тут у мене з другої сторони промазана. Оця фторопластова. Це не хорошо, вона не должна бути смазана. От що я зібрав. Поставив ці датчики. Вони на розйомі якраз для тої плати. От, і все. Коротше, в моєму случаї була смазка там, де не должно її бути. Вона була між дисками. Тепер треба засунути назад, це не так легко. Оця штука там є. Должна бути внизу, отак вона должна стояти. Вау, вау, там места мало. Я помню, якось я її знизу доставав. Значить, якщо там вам буде видно. Ай. Так. Ага. Дуже багато проводів. Блін, кожен хоче помішати.
Это нормально.
Так, все. О. Фух. Все. Ну от я вставив вже все. Сейчас оцю прикрутим. Помните, на 11 тут. Цей ключ і для Uniden підходить. Вся передня морда у нього на 10 і на 11. От такий ключ він мені там, де Uniden я займався, це що, 11 должно бути. Там всі переключателі на 10, на 11. Так, все прикрутив плату. Це легше, оказалось, собирати легше, чим витягувати його. Все, осталось тільки надіти ручку. Ну, це вже коли я соберу повністю. Значить, цей трансивер з тройним преобразуванням, в отличие від Uniden. Дивіться, 47 МГц перша, друга 8215 і третя 455 кГц. Тройне преобразування у цьому трансивері. І коли я його купив, у мене не було телеграфного фільтра. Ви скажете, воно ж іде з завода. Да, він в основному йде з завода з усіма фільтрами. А я телеграфіст, люблю телеграф, і тут раз, і нема фільтра. І, кстати, він з завода його не поставили. Я вам покажу фотографію, я зняв там ззаді плата, там навіть не припаяна було. Але я його купив за 39 євро, по-моєму, в Австрії. Радіолюбитель вислав мені. Я поставив, все нормально. Ну, така інтересна інформація. Ну, от хто дивиться мій канал, я в останньому відео говорив, що Uniden лучше звучить. Вот тут для динаміка, я говорив, места мало. Ну да, дивіться, яка маленька така, якби коробочка. Для акустики це, ну, не дуже хорошо. А там коробка здорова. Да, але Yaesu має зовнішній динамік. І со звуком у нього все в порядку. Вон який динамік у блокі питания. І акустика, тут звук прекрасний. От про що я. От раніше такого не було, дивіться. Бачите? Оце чим Uniden хороший, що він раз-раз, клац-клац там через 100 кГц. Тут 500 кГц тільки є. Особливо на десятки, <clears throat> широкий діапазон, часто треба крутити оцією ручкою, а вона тормозить, і ти психуєш, це переключаєш 500, він перескакує. <laughs> Ну, в общем, зараз лучше набагато. Ну і приятніше вже. Це вже Японія. О, а то було чорті що. Ну, коротше, це відео для тих, хто боїться зняти ручку або не знає як. Ну, от така, в моєму случаї я не розбирав до кінця, щоб не мазати, тому що я сказав, 2 роки назад я розбирав цю ручку і смазав там все. Ось, подшипник, там все нормально. Але масло щось попало між ці пластини з прорізами, і там фторопластова втулка, ви бачили, і там було масло. І воно працювало як тормоз. Як в мікроліфті, ото є смазка така тормоза. От так воно працювало. У мене не було цього ефекту. Ось. Добре, дякую, що додивились до кінця. Може, комусь буде це корисне відео. Всім 7-3 і до побачення, до слідуючих зустрічей. Пока-пока.